Доброго дня, шановні освітяни! Державна наукова установа Інститут модернізації змісту освіти вітає усіх, хто опікується забезпеченням закладів загальної середньої освіти якісною навчальною літературою. На виконання чинних нормативно-правових документів щодо навчально-методичного забезпечення освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти інститутом проведено конкурсний відбір навчальних посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, одним із завдань якого було забезпечення готовності навчальних видань до друку. Відповідно до визначених термінів, конкурсна комісія за листами від департаментів освіти і науки обласних державних адміністрацій підсумувала дані вибору навчальних посібників «Математика», «Українська мова буквар» для першого класу закладів загальної середньої освіти та навчальних посібників «Українська мова» для першого класу з навчанням румунською мовою і першого класу з навчанням угорською мовою закладів загальної середньої освіти. Тож, перш ніж оголосити результати вибору, хочемо подякувати за плідну працю конкурсантам, авторським колективам і видавництвам. Розуміємо ваші хвилювання у ці хвилини від очікувань на оцінку результатів своєї роботи. Якою б не була емоція, радість успіху чи розчарування, бажаємо, щоби отримана оцінка стала поштовхом рухатися вперед і прагнути досягати кращого. І, звичайно, хочемо подякувати величезній освітянській громаді, що здійснювала вибір навчальних видань і, по суті, виконувала функцію загальнодержавного журі з визначення найкращих навчальних матеріалів, що відповідають потребам учнів конкретного класу і професійним запитам учителя цього класу. І на цьому хочемо наголосити, оскільки держава прагне створити оптимальні умови для індивідуалізованого навчання учнів та творчої самореалізації кожного вчителя.
Задля цього передбачено щорічне забезпечення першокласників і другокласників навчальними посібниками з української мови і математики. За таких умов учителю була надана можливість одноосібно обирати навчальні посібники, водночас ураховуючи особливості учнів класу та свої професійні інтереси, власне бачення розгортання навчального матеріалу та методику його опрацювання. Цим конкурсний відбір навчальних посібників відрізняється від конкурсного відбору підручників, стосовно яких рішення має ухвалюватися колегіально, методичним об'єднанням, оскільки підручники обирають на п'ять років і їх використовують різні педагоги. Тож, сподіваємось, що вибір навчальних посібників здійснювався саме так. Кожен учитель самостійно обрав навчальне видання, що відповідає потребам його учнів і баченню власної методичної системи. Тож розпочинаємо оголошення результатів конкурсного відбору навчальних посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти. Конкурсна комісія ухвалила, перше, пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які можуть видаватися за кошти державного бюджету. Українська мова буквар, навчальний посібник для першого класу закладів загальної середньої освіти у шести частинах, авторський колектив Вашуленко Микола Самійлович, Вашуленко Оксана і Прищепа Ольга. Е, Українська мова буквар, навчальний посібник для першого класу закладів загальної середньої освіти у чотирьох частинах, авторського колективу Кравцової і Придаток. Українська мова буквар, навчальний посібник для першого класу у шести частинах автора Пономарьової Катерини. Наступний. Українська мова, навчальний посібник для першого класу з навчанням угорською мовою закладів загальної середньої освіти у чотирьох частинах з аудіосупроводом авторів Криган і Сергійчук. Українська мова, навчальний посібник для першого класу з навчанням румунською мовою закладів загальної середньої освіти у шести частинах з аудіосупроводом, автор Петрук.
Математика. Навчальний посібник для першого класу закладів загальної освіти у трьох частинах, автор Листопад. І математика, навчальний посібник для першого класу у трьох частинах авторів Скворцової і Онопрієнко. Друге. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які можуть видаватися за кошти державного бюджету за умови подання до інституту гарантійного листа про фінансування різниці між запропонованою видавництвом вартістю такого посібника і середньою вартістю посібника, що зазначена у паспорті бюджетної програми на відповідний рік. Такі навчальні посібники. Українська мова буквар у чотирьох частинах авторів Большакової, Пристінської. Українська мова буквар у шести частинах автора Захарійчук. Українська мова буквар у шести частинах авторів Іщенко, Лохачевської. Українська мова буквар у шести частинах авторів Наумчуків. Українська мова буквар у шести частинах авторів Остапенко, Мовчун. Українська мова буквар у п'яти частинах автора Шумарної. Навчальні посібники з математики таких авторів. Перший – Богданович Назаренко. Наступний – Будна Беденко. Наступний посібник Воронцової, Пономаренко, Лаврентьєвої, Хомич. Далі математика у трьох частинах Гісь Філяк. Математика у трьох частинах Заїки Тарнавської. Математика у трьох частинах автора Істер. Математика у трьох частинах авторів Козак Корчевської. І математика у трьох частинах Логачевської Ларіної. Третє. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які перекладатимуться польською мовою для закладів освіти, у складі яких є класи групи з навчанням польською мовою, і можуть видаватися за кошти державного бюджету.
Математика у трьох частинах автора Листопад. До такого ж переліку включити навчальний посібник, який перекладатиметься румунською мовою для закладів загальної середньої освіти, у складі яких є класи з навчанням румунською мовою. Математика у трьох частинах авторів Скворцової, Онопрієнко. І для класів е, з навчанням угорською мовою перекладатиметься е, угорською мовою навчальний посібник з математики автора Листопад. Шосте. Пропонувати включити до переліку посібників для першого класу закладів загальної середньої освіти, які адаптуватимуться рельєфно-крапковим та збільшеним шрифтом для закладів освіти, в яких навчаються діти з порушенням зору і можуть видаватися за кошти бюджет, державного бюджету. Українська мова буквар, навчальний посібник у шести частинах автора Пономарьової і математика у трьох частинах автора Листопад. Решта посібників, які були подані для конкурсного відбору, але не включені до вище зазначених переліків, оскільки не подолали бар'єр десять тисяч примірників. Тож іще раз дякуємо усім за участь у конкурсному відборі, рухаємося далі до нових звершень, працюємо над забезпеченням якісного, якісних навчальних видань для закладів загальної середньої освіти. Ну і на останнє. Звичайно ж, дякуємо нашим Збройним силам України за можливість працювати і створювати передумови для покращення якості шкільної освіти. Дякую.